Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас сьогодні Daewoo Matiz, така маленька машинка. Значить, проблема з системою охолодження. Бачок дуже брудний, грязний, антифриз уже не антифриз, він просто має таку жижу, такого забарвлення. Тут, мабуть, ніколи в житті ніхто не міняв антифриз, тому ми перші. І до патрубків ніхто не ліз, тому перша заміна антифризу з промивкою системи ця машина сьогодні отримає. Зараз ми цю всю жижу підключимо, зільємо, тому що на ній працювати неможливо. І будемо працювати на нашій спеціальній хімії. Поїхали. Подивіться, якого забарвлення у нас антифриз. Це цікава ситуація. Триває у нас процес промивки системи охолодження. Хотів вам показати, що система просто дуже брудна, ніколи в ній не змінювався антифриз. Антифриз, як кажуть, кольору дитячої несподіваності. Тобто він повністю вже такий ржавий і нагадує, самі знаєте що. Тому це ми вже злили його, і вже він опять знову забарвлює чисту воду з спеціальною хімією. Дивіться, кидає і кидає, тому потребує більш тщательної, як кажуть, не знаю, українською промивки. Триває процес. 89 на апараті, термостат відкрився, прохід гарний, тому ми працюємо реверсом в дві сторони. Потім побачимо, яка ситуація стане в ітогі. Дивіться, яка картина. Викидуємо перший фільтр і продовжуємо чистку. Тим часом помили бачок, який був. Зараз вставочка вилізе, подивіться, і який став чистенький. Ну да, не ідеал, звісно, трохи там є, але в труднодоступному місці не відмивається. Ну так супер просто. Другий фільтр з мотора, бачите, знову бруд, дуже брудна система. Зараз перейдемо на передній радіатор. Підключення на передній радіатор. І подивіться, що твориться в передньому радіаторі. Просто капець. Весь брудний ще більше, ніж в моторі, в два рази.
Ось промиваємо передній. Закінчили ми промивку дуже брудної системи в, можна сказати, шуткуючи, в Daewoo мопеді. Матіз маленький такий, юркий, як мопед. Погляньте, яка йде циркуляція гарна, якого кольору антифриз. Машина має пробіг 60 тисяч на спідометрі і дев'ятий рік на вікнах. Тобто 13 років ніхто ні разу не міняв антифриз взагалі повністю. І тому все це призвело до такої ситуації. Ржавчина. Вчасно змінюйте антифризи. І нагадую, що найкраща заміна антифризу – це апаратна. Тобто апаратом з підключення з промивкою системи. Якщо ви міняєте методом зняття патрубка з нижнього з радіатора, це не дуже гарна, на нашу думку, заміна. Там бруд, він тяжкий, він падає, залишається в системі. І таким образом ви не міняєте не весь антифриз, його залишки в моторі є, а також бруд не виганяєте. Особливо в радіаторі пічки він залишається, в передньому радіаторі. Ну, він наростає, його треба нормальним способом, апаратним, оттуда виганяти. Антифриз ми використали Хепу G11 зеленого забарвлення. Він найкраще підходить для такого автомобіля. І перевіримо, пічка не працювала взагалі. Зараз машина робить на холостому ході. І ми бачимо, дуже потужне гаряче повітря йде, 75 майже градусів на холостому. І реакція на педаль газу миттєва. Дивіться, зараз потримаю трошки оборотів. Якщо тримати обороти легенько, то виходить десь на 82-83 і спрацьовує вентилятор переднього охолодження. Все працює, система дуже справно, як в новому автомобілі. Ну, трохи було підзапущено, 13 років не змінювався антифриз. Ну, хіба ж так можна? Не взираючи, хочу ще сказати про те, що, ну, ви бачите, набирає спокійно 80 і більше. Ну, хочу ще сказати, що наша рекомендація, ну, завод-виробник каже, що потрібно міняти антифриз 5 років або там 60 тисяч пробігу. В даному випадку цей показник 5 років вже перевалив і потрібно було його замінити, але заміна не сталася.
Тому, на нашу думку, вже бувалий БУ автомобіль потрібно таку заміну з промивкою робити раз у 2 роки. Це ідеальний варіант. Ну, хоча б в 3. В залежності від того, яка в кого вже система, як вона вже виробляє бруд і загрязняє, закидує його в радіатор пічки. Дякую всім за перегляд. Звертайтесь до нас. Ми знаходимося в місті Бориспіль. У нас вже діють відключення світла, тому світло може пропадати впродовж дня на 4 години, навіть більше. Тому звертайтесь ще поки зовсім не відключили, як кажуть. Кого які є проблеми, заздалегідь уже дзвоніть нам. Будемо раді вам допомогти. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Всього найкращого, до зустрічі!